Вітаємо на нашому смачному каналі. Сьогодні ми будемо ідеально поєднувати м'ясо та кабачок. Готуємо фаршировані кабачки. Для приготування нам потрібно 2 кабачки, 300 г фаршу, 50 г моркви, 50 г цибулі, сіль, перець за смаком, 50 г твердого сиру, 1 столова ложка олії для обсмажування. Цибулю нарізати кубиками. Моркву натерти на крупній терці. Обсмажити на олії. Кабачки помити і нарізати шматками 5-7 см. З кожного шматка за допомогою чайної ложки і ножа дістати середину, але так, щоб знизу залишилося приблизно 1 см непошкодженої м'якоті. Середину, яку дістали, дрібно нарізаємо ножем. Додаємо фарш. Додати смажені овочі до фаршу. Посолити, поперчити, усе вимішати. Наповнити кабачки фаршем. Поставити в духову шафу та запікати приблизно 40-50 хвилин при температурі 180 градусів. Дістати кабачки. Покласти на кожен твердий сир. Запікати ще 10-15 хвилин. Готуйте з задоволенням та нехай вам буде смачно!